Довгий шлях пройшов ФАП Середнього Угринова, що на Калущині, щоб досягти теперішнього рівня. Починаючи ще із 50-х років, заклад був типового фінського проекту. Пізніше його перенесли у стару школу, але зупинилися уже 20 літ, як на діючому приміщенні. Та, на жаль, дотепер у двох кімнатах було холодно, а відповідно і не дуже зручно проходити процедури. Проте завдяки перемозі у проекті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», умови праці медперсоналу, а з ним і прийняття пацієнтів неабияк покращилося. А втім, пропоную подивитися подробиці.
Приймаючи участь у ООНівському проєкті, громадська організація «Добрий господар» з-поміж вуличного освітлення і ремонту ФАПу вибрала останнє.
У даному приміщенні дві кімнати, які не відповідали санітарним вимогам. Кімнати були великі, кімнати були недостатньо обладнані, в кімнатах підлога не відповідала вимогам санітарним. Опалення було недостатнє, тому що температура взимку піднімалась до 10 градусів, 12 саме вище. Підлога з щілинами, води і водовідведення не було, вода приносна. Часто були приписи від санітарного лікаря, і тому ми обрали, порадившись з громадою, обрали саме ремонт ФАПу. Ми прийдемо до реформи медичної охорони здоров'я. Коли буде свій лікар на місці, який буде багатофункціональний, він буде і терапевт, він буде, може, частково і хірург, можливо, він буде і інші роботи виконувати, і невропатолог. От, всі спеціальності він буде мати, а щось, котре вже важче, тоді буде відправляти людину в стаціонар. Нам 50% дав Євросоюз і ООН.
Найважчою, за словами сільського голови, була документація, адже спеціалісти з її виготовлення у селі відсутні.
Це підтримали, і вони перерахували кошти, ми вже всі кошти отримав підряд.
Проте з проблемами у коштах не стикалися, бо співфінансування передбачає поділ грошей.
Даний проєкт коштує 160 тисяч гривень. По кошторису 159 тисяч 797 гривень. Це 50% коштів дають Євросоюз і Організація Об'єднаних Націй. 50% лишається 5 на громаду, районну владу і обласну. Громада зібрала 5%, тобто 8 тисяч цих коштів.
Щодо подальшого писання проєктів, підкований Микола Петрович не сумнівається.
Ми не будемо пробувати, ми таке будемо писати, тому що ми тут на краю району живемо. От, на даний час село не проїзне, проїзної дороги немає. Планується дорога зробити у Рожнятівському районі, вихід на Рожнятівський район на Петранку. От, а є у нас у мріях зробити найперше вуличне освітлення докінчити, тому що нам потрібно закупити як мінімум 40 опор електричних.
Не приховує задоволення від теперішніх умов праці і завідувач із шестилітнім стажем.
Було дуже холодно. Зимою тут неможливо було просто сидіти. Вікна у нас були негерметичні, двері.
Нічим зігріти кімнату не можна було. Зараз, після цього ремонту, набагато все покращилося. В нас стало дуже тепло, <laughs> вже можна сидіти і нормально працювати. Приходять пацієнти, теж вже відгуки хороші, вони себе нормально почувають, можуть вже роздягнутися, якщо треба якусь маніпуляцію зробити, так само, як приходять батьки з малими дітьми, це теж добре їх оглядати тут.
Хоча Мар'яна Миколаївна констатує, що на цьому наповнення не закінчується.
Нам ще треба, наприклад, в кабінет щеплення, там мало що є, треба дуже багато всього, пеленальний столик, вагу електронну, так само, ну, стіл під цю вагу, маніпуляційний столик і в кабінет, і в кабінет щеплення, і в маніпуляційну.
Такої думки й гості з району. До прикладу, працівники ЦРЛ привезли у подарунок апарат для фізіотерапевтичних процедур, а також меблі. Голова ради переконаний, що завдяки допомозі іноземних організацій шляхом співфінансування у районі все ж таки будуть помітні зрушення.
Організація Об'єднаних Націй намагається Україні допомогти. Намагаються нас організувати на то, щоб ми зробили собі краще життя. І от такий проект виграла дана сільська рада. Проект передбачав, перш за все, ФАПі зробити належні умови для того, щоб могли працівники працювати і виконувати свою пряму функцію. Оглядати людей, допомагати людям і саме основне, профілактичні заходи, які вони повинні проводити, вони направлені на те, щоб людину оглянути і застерегти її від того, щоб не сталося гірше.
Головне, переконує очільник, щоб громада на чолі з війтом цього хотіла.
Приймаючи участь у таких проєктах, змогли вирішувати ті проблемні питання, які є у нас на території району. Це ФАПи, це амбулаторії, це наші садочки, це наші школи, це народні дома, це наші дороги. Тобто все те, що необхідно робити в селах, щоб було краще для наших людей.
Реформи в охороні здоров'я потрібні, але від їхнього напрямку завдання медицини не зміниться, переконує головний лікар Новицької амбулаторії.
І основним напрямком Всесвітньої організації охорони здоров'я це є приближення доступності медичної допомоги до наших жителів. Ось і сьогодні ми відкриваємо прекрасне це приміщення, де вже можна буде роздягтися, створити комфортні умови для медичного працівника і для пацієнта.
Усі присутні на відкритті капітально відновленого пункту доводили, що навіть і наявні проблеми, які передували результату, це тільки підсилення для звершень. Отож, закликали побільше таких спонсорів, а з ними наполегливих й активних місцевих ініціаторів. Тоді потреби кожного населеного пункту задовільнятимуться.